Пенсіонери опановують нові навички користування смартфоном. На заняттях студенти вивчають теорію, а потім переходять до практики.
Ми працюємо в такому форматі. Спочатку ми даємо теорію, йде теоретична частина, а потім йде практичне використання. Вони встановлюють, слухачі встановлюють програму, вчаться використовувати її. Якщо потрібно, я допомагаю. Потім у нас залишаються відповіді на запитання, і я стараюся індивідуально по декілька хвилин кожному приділити.
Слухачі курсу успішно освоїли навички оплати комунальних послуг, використання банківських програм, дію, очищування пам'яті на смартфоні, а також навчились користуватись соціальними мережами.
Ми часто спілкуємося от Viber. У нас є друзі не тільки в городі, а й в других городах, і за кордоном. Ми часто спілкуємося. Ну, комунальні ми платимо, для нас це дуже важливо. Ми не йдемо на почту, ми не стоїмо в очереді, ми вдома передаємо показники, ми вже навчилися платити по комп'ютеру все.
І що для мене цінне, це те, що я зайшла у особовий кабінет. Нас навчили, як користуватися особовим кабінетом. Ми платимо платежі всі, я вже не ходжу, не стою в великих чергах. Оце за скільки я була, оце я цього навчилася, я дуже рада.
Щоб сказати, аж дуже багато часу не провожу. Но Телеграм, Вайбер, WhatsApp, Ютуб. В Ютубі особливо я вишивальниця. От, і там є такі, що я не знала, як я собі цікавлюся.
В університеті третього віку існує 24 факультети. Найбільшою популярністю серед відвідувачів закладу користується фізична активність, вивчення мов, малювання та вокал. У стінах закладу розташований тренажерний зал та масажний кабінет.
Найбільш популярним курсом на сьогодні є це основа володіння смартфоном та вивчення оргтехніки, також вивчення української мови, ну, зокрема мов.
Навчання може пройти кожен бажаючий житель Хмельницької територіальної громади. Чоловіки віком від 60 років, жінки від 55. Анастасія Кирилюк, Like TV.